Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. Так, народ, сьогодні в нас буде результат конкурсу. Е, я підготувався, в мене є ось відосик, я роблю посилання на нього.
Всім привіт!
Тихо, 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 копіювати. Закидаємо в рандомайзер, контрол В. І поїхали. Бум. Нік Dark Killer. Було б приємно щось виграти. Так. Секунду. Нік. Контрол. Чик-чирик. Де воно? Раз. Найти гравця. Два. Дивимося. тринадцятий level. А хто ти в нас? Ти в нас рицарь. тринадцятий level. Ну давай подивимося, що ми можемо дати тобі. тринадцятий level. Так, це, це, це. Я, дивіться, я не буду вибирати там рандомно, що кому, я постараюсь хоча б плюс-мінус адекватне щось скинути, щоб підходило вашому персонажу. Але комусь випаде щось дорожче, комусь випаде щось дешевше. Тут же на мене не ображайтеся. Якось так буде. Хм-хм-хм. Я думаю, тобі дати або якийсь меч, або лук. Лук полуночі. Тільки що тобі лук? А, блін, це на який level щит? Інформація, інформація. На сьомий level. Маловато. Хіба на мін АО використовувати? Не знаю, не знаю. Кольца магічні ти не носиш. Це яке кольцо? Все по одному дає. чотирнадцятий уровень. Він ще не зможе його вдівати. Окей. Це з десятого. М-м, стальна тема. Це з десятого. З тринадцятого, з тринадцятого. Ну, лук він не зможе носити. Добре, давай тобі скинем звіробоя з крафтом. Ну як, з мінімальним крафтом. Оцей давай. Опції. Надеть, передать. контрол В. Передать в распоряжение. Стоимость один. І поїхали. Бум. Добре, йдемо далі. Новий. Угу, дивлюсь всі відосики, успіхів. А, добре, а нік? Де твій нік? Дядя, де твій нік? Де він? Оцей відосик, назад до контенту. О, блін, що заморачуватись маєш. Йо, дивлюсь всі відео. Дивлюсь всі відео. А нік не написав. Дядя, дуже шкода, що ти нік не написав, так би я тобі щось зараз підігнав. Дякую тобі, що ти дивишся всі відео. Дякую за теплі слова. Це приємно читати. А от шкода, що ти нік не написав. Чувак, не написав нік. Е, давай тако, я зараз закидаю цей відосик з результатами, ти мені там напиши свій нік, я порівняю автора каналу і буду впевнений, що це ти. І скину тобі теж якийсь подарунок.
Добре, тоді йдемо ще раз. Буц. Це вже було. Наступного разу спробуємо мером атакером в дуелі сходити. Мені здається, що він більше білдів контрить. І ліч двадцять два. Я тобі вже ліч відписував, я ходив емером в дуелі. Вони дуже добре рашер. У мене там виходить, що сімдесят плюс атаки, вообще чітка тема. Але, ну, я хотів конкретно магом сходити. Цей МР, да, не, не, не погана тема. Так, добре. Дивимося, хто ти в нас. Найти гравця. контрол В. Ти в нас чотирнадцятий level варвар. Окей. Окей, окей. А тобі можна лука відправити. Тобі можна лука відправити. Да. Де там? Передати. контрол В. Передати в розпорядження. Стоїмость один. Передати. Є. Добре, йдемо далі. Бум. Скай, я чисто пишу коментарі. Красавчик. контрол С. Персонаж, знайти гравця. Хоба. Так, ти у нас сімнадцятий level Степашка. сімнадцятий level Степашка, треба вже щось посерйозніше було б тобі відправити, але щось серйознішого. А ну почекай, в тебе Степашка може альт чи основа? Ага, в тебе ельф основа. Некр в тебе десятий, гном в тебе десятий. Замків, напевно, я не знаю, маєш, не маєш. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Напевно, скину тобі манускрипт, бо він на високий level теж. А, на вісімнадцятий, ти сімнадцятий, тобі не заканає. Курва. Що ж тут тобі таке подогнати? Ну, це для тебе сміттячко буде. Такі кольця такі, теж для тебе таке собі буде. Ну, не знаю, це кольцо може тобі відправити. Воно на який level? На чотирнадцятий. Пум-пум-пум. Давай так во. Давай я тобі відправлю, знаєш що? Давай я тобі все-таки свиток відправлю, манускрипт. А ти, скільки тобі до левела? два мільйона. Може, будеш деякого мага собі качати. То будеш свій мати. Так, контрол В, Sky один, передати в розпорядження, передати. Добре. Ідемо далі. Бум. Нік Ванамол. Мені здається, що якщо я її виграю, то я навіть не зможу її носити. Ну що, це не проблема, ми зможемо завжди виправити цю ситуацію, знайти гравця. Бум. Ванамол, дванадцятий level. Граєш варваром, окей.
Так, а тобі можна вже скинути якогось такого щита чи таку кірасу. Давай дивимося кіраса. Це на десятий level, а щиток на сьомий, здається, да? На сьомий. Давай тобі кірасу відправимо. Передати. Ванамол, одиниця, передати в розпорядження, передати. Добре, йдемо далі. Бум! Недавно перейшов на мага природи, всіх виношу. До цього в основному програвав за те і за некра. Маг природи я ним не грав, здається, ні разу. Хіба, може, один разочок десь заходив в кожен сам за себе гільдію тактиків. Це такий довгий білд. Ним треба довго сидіти, довго витягувати, обс- обставати, об, об, бляха, як це сказати правильно? Бе-бе-бе, замкнувся. Обставляти себе стіночками і лупити кулачками, наскільки я знаю. Да? Так, мастер ветер. Мастер ветер. Мастер ветер. Найти гравця. Бум, тринадцятий маг. Добре, тут вже можна тобі якесь колечко подогнати. Це на який level? Інфа. На тринадцятий. Диви, як все вийшло. Печать заклинателя. Хоп, передати. Мастер ветер. Один. Передати в розпорядження і передати. Добре, йдемо далі. Сьогодні знайшов ваш канал і слова нові вивчив. Спердолю, гаргою, сюди та бамбула. Тепер ці слова всюди впихаю. <laughs> Да, дякую. У мене багато таких слів паразитів насправді, і <laughs> мене самого вони веселять. Так, одинадцятий ельф. Основа ельф. Так, ельф, тобі скинемо, тобі скинемо, тобі скинемо. Давай тобі, напевно, тут вже щита відправимо. одинадцятий level. Ну, ти його по-любому зможеш де використати. Ну, в тебе вже, звісно, башений щит, да. А цей дає в нас один атаки, чотири захисту. Ну, давай відправимо щиточок. Сюди, сюди, передати, передати. Добре. Дальше. Це вже було. Це вже було. Антисептик. Ну, це мій друг. Це мій друг. У мене так виходить, що, напевно, я всім щось там поскидаю, так що одно то не страшно. Тобі, Ромчик, скинемо, знаєш що? О, тобі скинемо кулон охотника. контрол-В, передати в розпорядження за сто, за, за сто десять золота. Передати. Є. <laughs> Добре. Дальше. Це вже було. То, напевно, вже всім поскидав. Чи ще комусь не скинув щось? Ну, давайте подивимося так тоді через коментарі. Е, раз. Було, було. О, Голкін ще остався без нічого. Точно. контрол-С. Персонаж. Щось тобі, Голкін, не сильно повезло, бо я кляцав разів п'ять після того. Ні разу твій коментар не вилетів. одинадцятий темний ельф. І це твоя основа. Правильно? Да, правильно.
Так, Голкін одинадцятий. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Давай, колечко противоречий. На який воно лев? На чотирнадцятий чи що? Інформація, інформація на чотирнадцятий. Ні, не канає тоді. <clears throat> Добре, скину тобі меч звіробоя в крафті. контрол В, один, в розпорядження передати. Це в мене був ванадол. Це без ніка. О, L C D. Сюди. Раз. Це вже останній, виходить, да. Це, виходить, останній. Найти гравця. Шукаємо. Маг вісімнадцятого рівня. Основа нікромант. Оце вже серйозний молодий чоловік. А серйозному молодому чоловіку ми відправимо серйозну шмотку. Подивимося на одинадцятий level. Ні, не серйозно. А оце колечко, да. Це колечко серйозне. шістнадцятий level. Добре є. Раз, передати. контрол В один, передати в розпорядження, все. Добре, получається, всім все поскидав, вам треба зайти тільки оплатити. Ладно, я не буду свого друга обіжати, бо дійсно так, скаже, всім все скинув, а мені дулю з маком. Щось придумаю, щось придумаю, що ж тобі можна таке хороше надіслати. Так, воно нікому не пішло, то я давайте його комусь і, і всуну. Ось, тримай, один, передати в розпорядження, передати. Добре, вроді би всіх, скажімо так, зазначив, нікого не обідив, постарався розбити щось комусь плюс-мінус підходяще. Якщо комусь з вас не сподобалось те, що вам прислали, ну вже вибачайте. І так на халяву, грубо кажучи. Да, і де там цей дружик мій? Юзер ВК. Бла-бла-бла-бла. Чувак, напиши мені коментар своїм ніком. Але з цього самого аккаунту. І я тобі теж щось поджену. Та й таке. Все, друзі, дякую вам всім за участь, дякую вам всім за підтримку, що ви пишете, ставите лайки. Мені це все дуже приємно бачити і читати. І це дійсно, як би там всі ютубери не говорили, це дійсно впливає позитивно на мотивацію до роботи, на мотивацію, на мотивацію до того, щоб щось робити, спілкуватися. Я не є якимось там топ-ютубером і не факт, що я ним буду колись. Е, але цей процес мені зараз цікавий і дякую вам за те, що ви мене в ньому підтримуєте. Тому все, до зустрічі, до нових відосиків. Пока-пока.